Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американський коментатор Такер Карлсон, який нещодавно брав інтерв'ю у російського президента Володимира Путіна, повідомив, що мав приватну розмову із диктатором поза тим інтерв'ю, яке транслювалося на каналі соціальної мережі X, колишній Twitter. Такер Карлсон підкреслив, що Путін тяжіє до компромісу у тому, що стосується закінчення війни в Україні. Деталей цього компромісу він не навів, однак сказав, що російський президент, як і лідери всіх країн світу, окрім Сполучених Штатів, схильний до дипломатії. Втім, деталі такого компромісу за великим рахунком Володимир Путін виклав у своєму інтерв'ю Такеру Карлсону, коли підкреслював, що в якості умови для закінчення війни в Україні він вбачає визнання російського статусу окупованих українських регіонів, а також так звану денацифікацію України і її нейтральний статус. За великим рахунком, у розмові з Карлсоном Путін міг деталізувати ці пропозиції для того, щоб їх почув ймовірний кандидат від республіканців на посаду президента Сполучених Штатів, колишній очільник цієї держави Дональд Трамп. Адже саме на президентство Дональда Трампа Путін продовжує сподіватися як на ситуацію, яка дозволить йому дійти хоча б до рішення тих тактичних перемог, які він хотів би отримати в Україні в ситуації, коли російська армія не може окупувати всю територію ненависної йому держави. Звісно, тут найбільш складним моментом може бути саме визнання Сполученими Штатами російського статусу окупованих українських територій. На перший погляд, цього взагалі не може відбутися, адже в такому разі Сполучені Штати підуть на кричуще порушення міжнародного права разом із Російською Федерацією. Але варто нагадати, що Дональда Трампа особливо не цікавили такі деталі, коли мова йшла про вирішення проблем, які він вважав важливими для власного зовнішньополітичного курсу. Я хоча б нагадаю, що коли ухвалювалося рішення в рамках так званих угод Авраама, які нормалізували стосунки Ізраїлю з кількома арабськими країнами, Сполучені Штати погодилися визнати марокканський статус Західної Сахари, колишньої іспанської колонії, територія якої анексована Королівством Марокко.
Питання Західної Сахари досі залишається суперечливим з точки зору міжнародного права. Багато країн визнають незалежність Сахарської Арабської Демократичної Республіки, яка виголошена фронтом Полісаріо після того, як Іспанія відмовилася від своєї африканської колонії. Територія самої Західної Сахари досі залишається розділеною між Марокко та урядом Сахарської Арабської Демократичної Республіки, президент якої вже котре десятиріччя ходить у військовому одязі, символізуючи таким чином, що війна сахарців проти Марокко продовжується, незважаючи на стагнацію на лінії фронту. Разом із цим величезна кількість держав вважає, що Марокко не має права на контроль над територією Західної Сахари. Сахарська Арабська Демократична Республіка входить у цілу низку міжнародних організацій. І вважається, що з точки зору міжнародного права чіткої відповіді на питання, кому належить Західна Сахара, немає. Однак це не зупинило, як бачимо, Дональда Трампа. Він бажав досягти відновлення дипломатичних взаємин між Марокко і Ізраїлем і домігся цього. Тому, коли ви хочете задати питання, а чи може виникнути ситуація, коли заради закінчення війни Росії проти України Дональд Трамп визнає російським, скажімо, Крим, не поспішайте відповідати на це питання, цього не буде ніколи. Згадайте про Західну Сахару. Звичайно, таке рішення будь-якого американського президента викличе серйозну кризу у світі, суперечності у підходах між Сполученими Штатами та країнами Європейського Союзу. Однак, ймовірно, що Дональд Трамп може бути зацікавлений у такій кризі, адже саме вона дозволить йому поставити крапку на перебуванні Сполучених Штатів у НАТО. І таким чином він може і не вирішити питання української кризи, але передати всі ключі до вирішення цього питання європейцям, таким чином демонструючи тріумф американської політики ізоляціонізму. Він, мовляв, хотів вирішити проблеми європейців і українців. Вони відмовилися від його послуг. Що ж, хай надалі воюють з Росією самостійно, коли не розуміють, що таке компроміс.
Звісно, це, умовно кажучи, фантастичний сценарій, але так чи інакше про нього треба пам'ятати, коли ми говоримо про перспективи наступних років виснажливої російсько-української війни. І треба усвідомити ще один важливий факт. Якщо ось ця програма ізоляціонізму, про яку говорить не тільки Путін, але і Орбан, коли згадує про те, як має закінчитися російсько-українська війна, буде втілена в життя, програма так званої буферної України, програма визнання фактичного чи дипломатичного російського статусу окупованих українських територій, це не буде означати припинення війни, це буде означати паузу у війні. Тому що, за великим рахунком, ми зустрінемося із улюбленим російським прийомчиком у політиці, який використовується навіть не з часів окупації Казанського чи Кримського ханства, а з часів анексії Московським князівством території Рязанського князівства. Спочатку ти перетворюєш колись ворожу територію на протекторат, домовляєшся з нею про мирне співіснування, забираєш частину її території, а потім наносиш удар в саме серце свого колишнього ворога і перетворюєш її територію на власну. Це, звісно, саме те, що Володимир Путін бажає зробити з Україною. Не знаю, чи повідомив він про ці свої очевидні наміри Такеру Карлсону. Однак рахуватися з наслідками путінських амбіцій, звичайно, потрібно буде не американському коментатору, який, очевидно, не дуже розуміє справжні наміри свого російського співрозмовника. Наслідками серйозного сприйняття всіх цих пропозицій Путіна буде фактично загибель міжнародного права як такого. Ну і, звичайно, найсерйозніші, найдраматичніші проблеми і для української державності, і для безпеки європейських країн. Про це має пам'ятати сьогодні кожен, хто серйозно замислюється про можливість домовленостей між Володимиром Путіним та Дональдом Трампом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!